Вітаю, друзі! Це колишня резиденція принца єпископа, а тепер центральна будівля Вестфальського університету імені Вільгельма у місті Мюнстер. Саме за цією будівлею у старовинному парку розташовано Мюнстерський ботанічний сад. Це не просто озеро. Навколо ботанічного саду така, наче у формі зірки, зроблені канали, а по центру саду є чудове озеро, біля якого зарослі, до речі, бамбуку. Цей сад унікальний, невеликий, він вважається університетським садом. Ось показано ці канали і по центру саду озеро. Сад насправді невеликий, і спочатку можна помилитися і піти не тією дорогою. Бачите, які красиві краєвиди. Знову ж таки, це центральна будівля університету, і в останній частині про цей сад відео буде зблизька ця будівля, і вона справді неймовірна. Це корпус, навчальний корпус університету. І спочатку можна помилитися, піти туди і подумати, що там вхід у ботанічний сад. Але це помилка. Тут навчальний корпус, навчальні кабінети, аудиторії і просто такий фантастичний архітектура, яку не можна не зняти. Вона трошки нагадує щось англійське, а також щось голландське. Знову ж таки, навколо з будь-якого куточку цього саду видно цю будівлю. Фантастично. Сад має як під відкритим небом площі, так і має оранжереї. Оранжерей тут кілька, і в відео в кількох частинах буде показано. В першій частині буде показано оранжерею тропічних рослин, потім буде окреме відео про кактуси, оранжерею з кактусами, і окреме відео про оранжерею з рослинами-епіфітами, а також там тіланці, бромелієві, а також буде окреме відео про під відкритим небом, там буде прекрасна альпійська гірка. Ну тут теж частина, ви бачите, таких насаджень є. Деякі з них прикриваються, деякі клумби висаджуються саме навесні якимись сезонними рослинами. В основному це квіти. Ви бачите, що тут кроти або сліпці попрацювали. До речі, завдяки цій архітектурі цим садом приємно гуляти. Знову ж таки, сад невеликий. А ось ця Споруда невеличка, там сидить людина і грає, музикант і грає на роялі. До речі, праворуч туалет можна відвідати, щоб спокійніше насолоджуватися. І ще ви побачили, мабуть, в лівому кутку морозник. Ось такі оранжереї. Одна з них оця оранжерея закрита, в неї не можна потрапити. Тут зібрані рослини, які, як я зрозумів, по фото, літнім фото, тут знаходяться рослини, які виставляють на літо отут в проходах цих. І всі ці проходи, всі ці, як їх можна, не коридори, звичайно, алеї, вони заставлені пальмами, різними-різними рослинами, які не виносять холод. Там їх зберігають. Це, до речі, практика звичайна, вони в катках таких. Тут продають книжечки. Ну і ось ця оранжерея така тропічна. Тут фікуси, як ви бачите, антуріум шикарний, і в неї можна зайти. До речі, частіше за все такі оранжереї мають таку призьбу, таку, щоб повітря не вихолоджувалося. І вони відкриті, можна спокійно заходити. У будь-якому ботанічному саду в оранжереях є ось такий павільйон з водоймою такою невеличкою. Одразу кидається у очі кавове дерево зі стиглими плодами. Класно, правда? А за ним клеродендрум, це фікус, а ось це клеродендрум Томпсона. Це африканська рослина з Камеруну. Вона вічно зелена, до речі, не листопадна, тому вона в цій оранжереї. Ну, зазвичай різні алоказії тут ростуть, циперуси і бананові дерева. Люблять різні пальмочки трошки. Це оранжерея завжди вона з водоймою, і там завжди будуть алоказії. Ну, тут єдина оранжерея, де я побачив дуже багато кавових дерев. І вони не квітли, але були зернятка. Дивіться, це банан. Вперше я бачу так зблизька, роздивився вже ці квіточки, і насправді дуже цікаво спостерігати. Чесно кажучи, рослинки не такі, як в магазинах або на фотографіях, знаєте, там в красивих інтер'єрах. Тут природній стиль вирощування, от які вони в природі, такі рослини. Тому дивуватися не треба, але ви бачите різні рослини в природних середовищах природньому. І тут навіть є шкідники якісь, може рослинки якісь бувають ушкоджені чимось, якимись хворобами.
Це все природньо. До речі, хімікати в ботанічних садах не використовують. Зазвичай для того, щоб боротися із комахами, використовують спеціальних кліщів. Вони для людини безпечні, але це біозахист від комах. Ось подивіться, мене ця рослинка, я не знаю, як вона називається, але вона завжди є в всіх ботанічних садах. Мене зацікавив навіть не цей стендапсус, а мене зацікавили ось ці, і от навіть не ця узумбарська фіалка, яка росте, наче орхідея, цікаво посадили. А ось ці фікуси, подивіться, які у них корені, вони спускаються вже вниз, вони проросли в ґрунт, і фікусів тут кілька видів. А, чесно кажучи, ось, ну, це реально така природня атмосфера. І коли тут побуваєш, абсолютно по-іншому іде склад взагалі думок. Але нічого торкатися я не раджу в ботанічних садах. Тим більше нічого не можна зривати, але нічого торкатися, тому що, ще раз повторюю, тут рослини можуть на собі мати і шкідників, і хвороби, тому що спеціально прям супер-супер їх не захищають від цього. Ви можете занести все це собі на рослини домашні. Просто відвідуйте обережно, акуратно, дивіться, насолоджуйтеся якось цим фікусом, а потім мийте руки і якось одяг обережно вдома складайте. Друга частина буде, а далі дивіться наступну частину. Гарного вам настрою і відвідуйте ботанічні сади.